Вода – одна із головних складових довкілля, що уможливили появу життя на Землі. Багато таємниць джерела життя в лапках, тобто води, науковці вже розгадали, але досі достеменно невідомо, як вона потрапила на Землю. Астрофізики десятиліттями б'ються над цим питанням. Суть однієї з перших гіпотез щодо появи води на Землі в тому, що вона, себто вода, є прямим побічним продуктом утворення планети. Вона з'явилася під час виверження вулканів, адже більша частина газу, який виділяється у процесі виверження, є водяною парою. Найбільший камінь спотикання в лапках для цієї гіпотези в тому, що коли тільки-но Земля утворилася, було занадто жарко. В таких умовах планета не змогла б утримати воду, і тому її майбутні вулкани не мали дихати, знову ж таки в лапках, водяною парою. Нова гіпотеза виникла в 90-х роках минулого століття після аналізу складу води на Землі та виявлення потенційної ролі комет переносити воду у межах планетної системи. Дослідження порід кометних ядер і астероїдів через вивчення метеоритів, невеликих фрагментів цих тіл, що впали на Землю, дало головні ідеї. З аналізу співвідношення важкого водню, тобто дейтерію, до звичайного водню, науковці виявили, що вода на Землі більше відповідає воді вуглецевих астероїдів, які містять сліди давньої води. Це змістило фокус досліджень у бік таких астероїдів. Дослідження в останні роки були зосереджені на виявленні небесних процесів, які б уможливили потрапляння цих багатих на воду астероїдів на суху поверхню ранньої Землі. Запропоновано багато теорій, які пояснюють збурення планетезималей, великих крижаних тіл в поясі астероїдів і поясі Койпера. Ці сценарії передбачають гравітаційну взаємодію, яка зрушила ці об'єкти і спрямувала їх до Землі. Такі події вимагали б складного процесу гравітаційного більярду в лапках, тобто рання історія сонячної системи мала б бути бурхливою. Хоча очевидно, що формування планет передбачало значні потрясіння та впливи, цілком можливо, що доставка води на Землю відбувалася природнішим і менш драматичним способом. Така думка спонукала до появи простішої гіпотези, яка пояснює появу води на Землі. Її висунула група французьких науковців, яку очолює Квентін Крал з Парижської обсерваторії. В основі гіпотези лежить припущення про те, що астероїди зі свого гнізда чи кокона в лапках формування, більш відомого як протопланетний диск, виходять крижаними. Такий кокон – це масивний, насичений воднем і наповнений пилом диск, де утворюються планети і первинні пояси малих тіл. Він огортає всю планетну систему, що зароджується. Коли через кілька мільйонів років цей кокон розсіюється, астероїди починають нагріватися. Це призводить до того, що їхній лід тане, або, точніше, сублімує.
У космосі, де тиск майже нульовий, вода після цього процесу перебуває у формі пари. Потім над поясом астероїдів, що обертається навколо Сонця, поступово виникає диск з водяної пари. Далі, через складні динамічні процеси, він поширюється в напрямку до Сонця. По дорозі цей диск водяної пари стикається з внутрішніми планетами, занурюючи їх у своєрідну ванну в лапках. Диск наче поливає в лапках планети земної групи, тобто Марс, Землю, Венеру і Меркурій. Найбільше захоплення води трапилося через 20-30 мільйонів років після формування Сонця у період, коли його яскравість різко зросла протягом короткого періоду часу, що пришвидшило дегазацію астероїдів. Поштовхом до висунення гіпотези і створення моделі стали результати нещодавніх спостережень, особливо тих, що були зроблені за допомогою АЛМА, тобто великої міліметрової субміліметрової антени Атакама. Цей радіотелескоп, який складають понад 60 антен, розташований в Чилі на плато, що має висоту понад 5 кілометрів над рівнем моря. Спостереження за позасонячними системами з поясами, схожими на пояс Койпера, показують, що планетезималі в цих поясах сублімують монооксид вуглецю СО. Для поясів, розташованих ближче до своєї зорі, таких як пояс астероїдів у сонячній системі, СО є надто летким, тому його там, мабуть, немає, а вода, найімовірніше, буде вивільнена. Крім того, головне підтвердження надали нещодавні дані космічних місій Хаябуса-2 і Осіріс-Рекс. Вони досліджували астероїди, схожі на ті, які могли сприяти формуванню первинного диска водяної пари. Ці місії разом із тривалими спостереженнями за допомогою наземних телескопів виявили на таких астероїдах значну кількість гідратованих мінералів, які можуть утворюватися лише через контакт з водою. Це підтверджує припущення про те, що ці астероїди спочатку були крижаними, хоча більшість з них втратили лід за винятком більших тіл, таких як Церера. На завершальному етапі дослідження французькі науковці виконали чисельне моделювання для відстеження дегазації льоду, дисперсії водяної пари та її остаточного захоплення планетами. Під час цього моделювання швидко стало зрозуміло, що теоретична модель може пояснити водопостачання Землі. Додаткові дослідження кількості води в минулому на Марсі та інших планетах земної групи підтвердили, модель можна застосувати і до них. Для науковців недостатньо створити модель, яка працює і, як здається, все пояснює. Теорію треба перевірити зі спостережень, хоча зараз неможливо виявити первинний диск з водяною парою, який зрошував в лапках планети земної групи, ми можемо подивитися на позасонячні системи з молодими поясами астероїдів, щоб побачити, чи існують такі диски з водяною парою. Згідно з розрахунками, ці диски, хоча і слабкі, мають бути виявлені за допомогою АЛМА, тому французька група отримала спостережний час на цьому радіотелескопі, щоб дослідити конкретні системи на наявність доказів. Можливо, ми стоїмо на зорі нової ери в розумінні походження води на Землі.